Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами зараз, звичайно ж, подивимося на найближче синоптичне майбутнє, на погоду, яка очікується в усій Україні і у кожному регіоні України, зокрема, у вівторок, чотирнадцятого жовтня. Ну, одразу хочу сказати, що ніяких таких сонячних особливих новин не передбачається, але е, все одно осінь буде красивою, навіть незважаючи на похмуру погоду і невисоку, принаймні не таку високу температуру повітря, як нам би хотілося. Але про це ми поговоримо е, трохи згодом. А зараз, як завжди, ми розпочинаємо нашу зустріч із, наприклад, метеословничка. І хочу сказати, що час від часу ми до нього звертаємося, зазираємо, і сьогодні ми поговоримо, що таке циклон і що таке антициклон. Здавалося б, уже всі знають, особливо мої глядачі, але, чесно кажучи, часом все одно плутають, і якою погода відбуває, і яка погода, точніше, супроводжує чи антициклон, чи циклон. Отже, починаємо. Циклон – це потужна, масштабна область із найнижчим центром, із найнижчим атмосферним тиском у центрі. Це такий атмосферний вихор. Зазвичай з циклоном пов'язана погода несприятлива, таку, як ми часто не любимо. Взимку це можуть бути сильні снігопади. Ось, наприклад, відомий такий процес, як вихід південного або південно-західного циклону на Україну, і тоді засипає все-все снігом. Також влітку можуть іти рясні дощі. Під час переміщення циклону на певну територію скаче атмосферний тиск, температура повітря навіть. Словом, це, як правило, негода. Що також дуже цікаво, і особливо це треба бути уважним, під час переміщення циклону посилюється вітер до штормових значень, а сильний вітер штормовий – це з п'ятнадцяти метрів за секунду. Ось такий він циклон. Його протилежність, антипод, так би мовити, це антициклон. Це вже масштабна область. Зазвичай це набагато навіть масштабніша, ніж циклон, область високого атмосферного тиску. І всередині цей тиск, відповідно, найвищий. І ось з антициклоном пов'язаний теплий період, сухий період, ясний період, словом, це без опадів. Якщо ви чуєте слово антициклон, зразу готуйтеся, що це буде суха погода. Наприклад, взимку часто буває, правда, ми про це вже забули, але, наприклад, коли такі ясні морозні ночі, а вдень сонячні морозні, а влітку Це такий тривалий період навіть спеки. Ну і восени антициклон дуже часто означає чудове бабине літо, яке ми всі так хочемо, так просимо, але ніяк не можемо дочекатися. Отже, циклон – це потужний атмосферний вихор із найнижчим атмосферним тиском всередині, рух в циклоні проти годинникової стрілки у північній півкулі. Антициклон – це потужний, таке потужне атмосферне утворення із найвищим атмосферним тиском всередині, рух в антициклоні за годинниковою стрілкою. Циклон – негода, антициклон – ясна, спокійна, суха погода. Ну, сподіваюся, що ми вчергове з цим розібралися. Ідемо далі. Наші улюблені, так би мовити, магнітні бурі. Зараз до вашої уваги буде прогностична діаграма, і з неї видно, що завтра спостерігатиметься певна активізація магнітного поля Землі. Тому, будь ласка, хто реагує на ось такі процеси, потурбуйтеся про себе, про своє самопочуття, придивіться, будь ласка, до ваших старших поруч. Словом, очікується магнітне збурення найближчої доби. Ну і, власне, переходимо ми тепер вже до прогнозу погоди. І одразу хочу сказати, що завтра, як я вже казала, переважатиме хмарна погода, але йдемо поступово по усіх регіонах. Отже, західна частина України, місцями дощ, хмарна погода, дощ, мокро, шановні водії, будьте уважними, обережними на дорогах, не забувайте вмикати фари. Максимальна температура повітря невисока, десь плюс вісім, плюс десять градусів, плюс вісім, плюс одинадцять. На Закарпатті традиційно трохи тепліше, до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Північ України – це Житомирщина, Київщина, Сумська область, Чернігівська. Буде холодно, одразу хочу сказати. Максимальна температура повітря десь в межах восьми, десяти, восьми, дев'яти градусів тепла. Місцями до того ж ще і невеликий дощ, словом, також хмарно, холодно, прохолодно і вночі температура повітря вкрай невисока, десь плюс чотири, плюс шість, плюс чотири, плюс сім градусів. Будь ласка, одягайтеся. І, звичайно, така погода, якщо чесно, це вже такий явний сигнал комунальникам і усім службам, які опікуються опаленням у наших домівках. Східна частина України також опиниться у вологій повітряній масі, у хмарній. Температура повітря на сході буде трохи вищою. Від Харківщини через Луганщину до Донеччини десь в межах від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. У центральній частині України, як завжди, погода буде різноманітною, адже масштабна ця частина України. На Вінниччині холодно, я б сказала, навіть дуже холодно, максимально плюс вісім, плюс дев'ять градусів, а ось на Дніпропетровщині десь до плюс тринадцяти. На Черкащині, Полтавщині, у Кропивницькому з районами температура повітря максимальна денна становитиме приблизно дев'ять, одинадцять, дев'ять, дванадцять градусів тепла. Південна частина України, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим. Це єдина частина України завтра, де ймовірність опадів буде найменшою, тобто без істотних опадів, хоча, звичайно ж, знову ж таки, тумани вранішні, нічні, ранкові збільшуватимуть суттєво вологість, але все ж ось можу сказати, що за прогнозами у південній частині України завтра без істотних опадів. Ну і температура повітря традиційно трохи вища, ніж на решті території. Плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, у Криму навіть до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти. Кияни, завтра одягайтеся і тепло, і щось таке від вологи, від невеликого дощу. Завтра у столиці невеликий дощ, максимальна температура повітря лише плюс вісім, плюс дев'ять градусів. Ось така найближча синоптична перспектива в Україні. Ще раз нагадую, що ось найближчим часом переважатиме низька температура повітря, буде прохолодно, вночі навіть холодно. Тому я думаю, що все ж середня добова температура повітря у найближчі три доби у більшості, принаймні, областей України становитиме плюс вісім градусів. А це означає, що якраз це, ну, принаймні, нещодавно, до нещодавна, це прямі умови, прямий сигнал для включення опалення. Ну, але це вже зараз у наші непрості часи, вже як де прийдеться, доведеться. Тому не мерзніть, одягайтеся, не піддавайтеся цим холодним прогнозам. І закликаю, як завжди, стежити за моїм ютуб-каналом Наталка, Погода з Наталкою Діденко, підписуватися і, звичайно ж, уважно стежити за прогнозами погоди на каналі Еспресо.